Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилка Сонечко.
Дивіться,
Маємо наліпки, набори на трактори МТЗ.
у вас е, металева ручка є, так? Болт є, все є.
Є ось такі комплекти на капот.
Е, дев'яносто гривень виробництво України.
Ціна комплекту двісті гривень. Цифри в асортименті на різні трактори. Також маємо набори на трактор МТЗ дев'яностих років, повний комплект по трактору.
Андрюша, ты можешь на ложку?
У меня?
Також є комплект на трактор Ю М З
Юрій Петрович, все як завжди.
і на новий зразок на трактор МТЗ також маємо.
Добре, добре. Відправлю.
Ще у нас є наліпки на лобове скло різні,
Дякую вам за замовлення. Гарного дня вам. На все добре.
на МТЗ, на Т сорок, Х Т З. Можливо замовити індивідуально. Номер для індивідуальних замовлень штор або наклейок нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять сорок вісім. Займається Людмила. Людмила, прийміть замовлення. Все, друзі, підписуйтесь на канал, дзвоніть за номером телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. До зустрічі в наступних відео.